Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. На початку ви побачите форму для входу з логіном і паролем. Зазвичай це адмін і адмін. Якщо ці облікові дані не підходять, знайдіть наклейку з логіном і паролем на роутері. Вона зазвичай розташована знизу пристрою. Якщо нічого з цього не спрацювало, це означає, що логін та пароль вже були змінені кимось раніше. Якщо ви не можете дізнатись правильні дані для входу, тоді скиньте роутер до заводських налаштувань. Після цього увійдіть у кабінет роутера, використовуючи стандартні облікові дані. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Спочатку оберіть мову налаштувань роутера. Я залишу англійську мову. Щоб почати процес налаштування, натисніть на ось цю кнопку. На цій сторінці треба вказати, чи є якісь додаткові налаштування від вашого провайдера. Цю інформацію зазвичай можна знайти у договорі з вашим інтернет-провайдером. Якщо вона є, то оберіть Yes і введіть необхідну інформацію, але зазвичай нічого додаткового вказувати не треба. Тож, якщо ви не знаєте, що обрати, оберіть No. Далі придумайте ім'я та пароль для вашої Wi-Fi мережі. Якщо хочете обрати окремі імена та паролі для кожного діапазону роутера, тоді поставте галочку ось тут. Збережіть налаштунки, натиснувши ось цю кнопку. Тепер вам потрібно придумати нове ім'я та пароль для входу в кабінет роутера. Зверніть увагу на вимоги до пароля. Для збереження налаштувань натисніть ось цю кнопку.
На наступній сторінці можна оновити прошивку, якщо є нова версія. Для оновлення натисніть ось цю кнопку. Процес оновлення займає приблизно 3 хвилини. Будь ласка, не вимикайте в цей час роутер. Після оновлення натисніть на цю кнопку. Тепер зачекайте пару хвилин, щоб налаштування роутера збереглись. Якщо ви були підключені до роутера по Wi-Fi, то перепідключіться до неї за допомогою нового імені і пароля. А потім знову зайдіть в кабінет роутера. Щоб усі налаштунки роутера коректно збереглись, треба перезавантажити роутер. Для цього натисніть на ось цю кнопку. Почекайте пару хвилин, доки роутер повністю ввімкнеться. Якщо ви були підключені до роутера по Wi-Fi, то перепідключіться до неї. Тепер перевірте, чи працює інтернет. Просто щось загугліть. Якщо інтернет так і не з'явився, тоді спробуйте клонувати свою MAC-адресу. Для цього знову зайдіть в кабінет роутера. Далі перейдіть в розділ WAN. І на цій сторінці натисніть кнопку MAC-Clone. Збережіть налаштунки і знову перезавантажте роутер. Через пару хвилин, коли роутер повністю ввімкнеться, знов перевірте, чи з'явився інтернет. Просто щось загугліть. Якщо інтернету досі немає, то на цьому етапі зателефонуйте своєму інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які додаткові налаштування можуть знадобитись.